Доброго здоров'я, що у вас сталося?
Дай Боже здоров'я. І довезу малого, але бачите, мене догнала патрульна. Поліцейського не показуй. Догнала патрульна, чекаємо фіксацію відео. Буває всяке, бачите, то машини. Не зле щось. Поворота, кажуть, не включив на кольці. Спинили на трасі, ту, на Русі. Та й зараз будуть мене штрафували. Так що не думайте, що священникам якісь поблажки є. Вони виконують свою роботу щепетільно, досить того, що платимо податки, нас нагинають так не по-дитячому. То ще хлопці зараз фотофіксацію нам покажуть, все. Та й буде діло. Всім благословенного дня. От зараз покажуть хлопці фотофіксацію, де я не включив, де покажу. Хлопці там. Є хлопці. Друкуйте постанову. О. О, дивись.
Зроблю яскравіше, зараз почекайте.
Фотофіксація, не включив поворота на кольці. Та й зараз буде штраф. Хлопці написали штраф, постанову. Скільки то грошей буде?
Все, подивилися, переконалися.
А, що це буде?
Я якщо бажаєте, можете ще прикрити собі там. Зараз обмежаю. Перед вами чорна автівка їде.
Так. Включайте, де воно. Виясняємо, бо я то включив сюди на кольцо.
Дивіться, дивіться.
А далі вже
Бачите, я не приїхав, далі ви їдете.
сюди включено, сюди вже не переключено.
Так, добре,
Хай роблять. Одним словом, таке буває.
Що ж, тоді, пане водій, Філюк Олексій Петрович, 05.08.1984 року народження.
Пишуть, давайте постанову. Законопорушник. Поворот не включений.
Да. Не включив показчик повороту згідно з частини
Все, давайте друкуйте постанову, я